За моєю спиною в готелі Байрішер Хоф відкривається шістдесят перша безпекова конференція, Мюнхенська безпекова конференція. Гості перші вже почали з'їжджатися напередодні, в четвер, в ніч проти п'ятниці. І насправді перші івенти вже також проходять з четверга і от зараз п'ятницю, але офіційне відкриття заплановано на тринадцяту тридцять за місцевим часом. Відкриє захід його керівник, президент Мюнхенської безпекової конференції Крістоф Хойсген. Після нього виступить федеральний президент Німеччини Франк-Вальтер Штайнмаєр і закриє цю урочисту частину керівник уряду Баварії, столиця якої, власне, і приймає конференцію, Маркус Зьодер. Після цього почнуться вже події високого рівня в різних локаціях. Локацій тут близько десяти таких офіційних і ще кілька неофіційних. Адженда шістдесят першої Мюнхенської безпекової конференції з'явилася в ніч проти п'ятниці, трошки пізніше, ніж очікувалося, причини поки невідомі. Найімовірніше, це зроблено з міркувань безпеки, але, як стало відомо Марко Рубіо, держсекретар США, був змушений змінити свій, свій розклад і повернутися через проблеми з літаком до США. Він вилетить іншим рейсом, але все одно, можливо, якісь такі проблеми поточні змусили організаторів трошки переглянути розклад. В будь-якому разі на сьогодні заплановано понад тридцять заходів, і це тільки заходи такого високого рівня, за участю в тому числі віце-президента США Джей Ді Венс, за участю президентки Європейської комісії Урсули фон дер Ляєн, керівників балтійських держав, прем'єр-міністрів. Також заплановано сьогодні виступ президента України Володимира Зеленського. До речі, щодо українських заходів, тут сьогодні тільки заплановано одразу два заходи, такі сайд-івенти, присвячені Україні. Одна з них – це мистецька виставка, от вона зараз буде до відкриття, інша запланована на вечір. Ну і тема цієї ночі і ранку, яку тут всі обговорюють, яка тут дуже впливає на процеси, власне, цих новин, новин дві – це обстріл росіянами Чорнобильської атомної електростанції. Повідомляють Міністерство довкілля України про те, що наразі ситуація там стабільна і забруднень немає, але це становить серйозну загрозу радіаційній безпеці. І друга новина, можливо, власне, перша, це слова Трампа про те, що тут у Мюнхені, можливо, буде якась зустріч між представниками України, Росії та США. Офіційно про це поки нічого не відомо, в адженді цієї зустрічі немає. Більш того, Дональд Трамп казав, що тут у Мюнхені є якась російська делегація, представники Росії. Знову ж таки, в офіційній адженді гостей з Росії немає. Єдина, хто є, це Юлія Навальна і ще деякі представники російської опозиції. Юлія Навальна, до речі, сьогодні візьме участь в одному з заходів, які присвячені політичним репресіям в Росії, але з приводу зустрічі тут нічого не відомо. Більш того, в офісі президенту сказали, що не бачать підстав і не готуються до, до жодних зустрічей з росіянами тут у Мюнхені, тому подивимось. В будь-якому разі в Європі жваво обговорюють слова Трампа про те, що він збирається зустрітися з Володимиром Путіним найближчим часом, і це так сприймається двозначно. З одного боку, можливо, світ став на шлях врегулювання, але з іншого боку, в Європі і в Україні занепокоєні, що переговори між Москвою та Вашингтоном відбуваються без участі України і без участі Європи. І це не те, що, чого очікують в Євросоюзі, і про це прямо, зокрема тут і в Мюнхені, вже говорять деякі європейські лідери.
На місці проведення Мюнхенської безпекової конференції дві тисячі двадцять п'ять працює кореспондент R F I Українською Андрій Городиський.